Коли мій друг зайшов до нового будинку і побачив мене з Адамом, він подивився на мене і запитав: "Генрі, це те місце, де ти проводиш свій час?" Я побачив, що він не просто стурбований, а навіть роздратований. Ти залишив університет, де був справді великим натхненником для багатьох людей, для того, щоб віддавати час і енергію Адамові? Ти ж навіть не вмієш цього робити. Чому б тобі не залишити цю роботу тим, хто вміє її виконувати? Ти ж можеш використати свій час для важливих справ. Я був шокований. Мої думки плуталися і подумав, але не промовив: "То ти говориш мені, що я живу з Адамом, марную свій час. Ти досвідчений священник і духовний провідник. Хіба не бачиш, що Адам мій друг, учитель, духовний наставник, мій порадник і мій пастир?" Я швидко зрозумів, що він не бачить того Адама, якого бачу я. Те, що говорив мій товариш, було для нього очевидним, адже він насправді не бачив Адама. І, звичайно, не був готовий з ним познайомитися. Він мав ще багато запитань про Адама і людей, які жили зі мною в будинку. Серед них, наприклад, такі: навіщо витрачати так багато грошей на осіб із глибокою неповносправністю? Тим часом, як є багато обдарованих людей, які ледве виживають. А також, чому таким людям, як Адам, дозволено забирати час і енергію інших, які можуть присвятити себе розв'язанню реальних проблем, перед якими постало людство? На запитання свого друга я не відповідав. Я не сперечався і не обговорював його тверджень. Я був переконаний, що зараз не можу відповісти йому так, щоб переконати у протилежному. Отець Генрі Ноуен. Возлюблений Богом Адам.